Чоловічі курточки та жилетки LIDL. Легесенька, тепленька в розмірі L. Карманчики на кнопочках. Така подовжена моделька. Емочка. Елічка. Така йде в розмірі п'ятдесят, п'ятдесят. Жилетка. Жилеточка йде двостороння. Еска. Така також іде двостороння. Елічка. Така також двостороння емочка. Елічка. ікс ель. Така також теплесенька, серединка, ось такий кожушок. Така водонепроникна вітровочка, серединка фліс ікс ель. Елічка, тепленька кофта з капюшоном. Серединка ось такий кожушок, дуже тепла. І ось така також двостороння жилеточка, емочка.